Осінь – золота пора не тільки візуально, але й метафорично. Саме восени виходить найбільша кількість ігор, частина з яких є AAA-проектами. Сьогоднішній випуск наповнений новими трейлерами по самі вуха. Також ви дізнаєтесь дещо про майбутню частину Grand Theft Auto і про те, як створити власного фріка і змусити його лупцювати собі подібних. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Почнемо з жахів. Новин про Silent Hill дедалі більше. Konami збирається відродити франшизу, і вже зараз компанія створює одразу декілька ігор. Про це розповів режисер Крістоф Ган, який співпрацює з Konami. В недалекому майбутньому на нас чекає багато жахіття, але чи отримаємо ми нові частини, чи пограємо в ремейки, поки що не ясно. Сірими хмарами оповитий і ремейк The Last of Us. Ми досі не знаємо, коли гра з'явиться на ПК, і не розуміємо причин її затримки, але тут важливо одне. Ми точно знаємо, що гра таки з'явиться на ПК. Декілька днів тому керівник PlayStation Studios Хермен Хульст розповів дещо цікаве про ремейк першої частини. Він каже, що ідея створити ремейк ніяк не пов'язана зі зйомками нового серіалу. Розробники хотіли випустити повністю закінчену версію, так як на момент виходу перша частина була надто амбіційною, та настільки, що потужностей PS3 не вистачало. Ремейк отримав позитивні відгуки від критиків та гравців, але оригінальний gameplay у 22-му не всі оцінили високо. Оговтались після великого витоку GTA 6, а ми вас знову спантеличимо. Фанати серії вирішили з'ясувати розміри карти майбутньої гри, і виявилось, що карта буде в 1,5 рази більшою, ніж GTA 5. Хлопці використали координати локацій з Grand Theft Auto 6 і створили проекцію на карту Лос-Сантоса з п'ятірки. Але тут все не так просто. Варто зазначити, що спроектована карта – це не лише суша, але й море. Ніхто не знає, наскільки великим воно буде, до того ж місце дії Vice City з жарким тропічним кліматом і великою кількістю островів. Раніше Rockstar казали, що випускатимуть великі одиночні доповнення, які додаватимуть контенту і нових локацій. Все ж, для Rockstar немає нічого неможливого, а хто-хто, ці хлопці вміють працювати з масштабними відкритими світами. Street Fighter 6 – це вже не гра, це мем. Завдяки чудернацькому редактору персонажів нова частина розпалила великий ажіотаж навколо себе. Тільки подивіться, яких фріків тут можна створювати. Думаю, нам потрібен конкурс краси, в якому ми б обрали найдивнішого персонажа. До слова, створених істот цілком можна відправляти в нову частину Resident Evil. А тепер час для трейлерів. Перед вами Wild Hearts, клон Monster Hunter під видавництвом Electronic Arts. Будемо поневірятись фентезійним світом і полювати на величезних норовливих істот. В грі буде кооператив, а також можливість розбудувати власну базу. В трейлері horror Do Not Open головний герой повинен вибратись з особняка. Трейлер вражає графічним рівнем, але всі ми знаємо, наскільки брудні прийомчики люблять використовувати розробники перед релізом. Гра схожа на амнезію. Будемо тікати і ховатись від монстрів з одним життям за пазухою.
Трейлер Bayonetta 3 на вашому екрані. Тут все зрозуміло без коментарів, тож чекаємо 28 жовтня на реліз. Свіжий ролик A Plague Tale Requiem присвятили арбалету Аміції. Тепер, на щастя, з ворогами воювати стане цікавіше. А от що ми чекали найбільше, то це трейлер нової Need for Speed Unbound. Дуже стильним він вийшов, до того ж під музичку A$AP Rocky. Цей трейлер дає надію на те, що вперше за багато років ми дійсно побачимо гідну частину легендарної серії. Надія є, тому треба підготуватись. Грати без обмежень дозволить ігрова збірка від ARTLINE, купити яку ви можете на сайті нашого інтернет-магазину. Не забувайте підписатись на цей канал, щоб бути в курсі всіх новинок ігросвіту. Нехай щастить!